Карту України без окупованого Росією Криму показали в американській програмі «Пізне шоу» зі Стівеном Кольбертом на каналі Сі Бі Ес. А у цей час ведучий згадував різноманітні події, які вплинули на життя американців, а з дві тисячі п'ятнадцятого року. І один з фрагментів програми був присвячений Україні, але саме її а, героїчній боротьбі проти російської агресії. Водночас мапа нашої країни з'явилася на екрані без загарбаного Ер Еф півострова. Після цього представники Юнайтед двадцять чотири в соцмережах написали, що хоч Україна і вдячна за підтримку та увагу, проте навіть такі дрібні помилки мають значення, бо Росія систематично використовує подібні карти без Криму як елемент своєї пропаганди. І у Польщі справу громадянки Білорусі, яку затримали за запуск безпілотника над урядовим кварталом у Варшаві, перекваліфікували. Жінці змінили статус учасника кримінальної справи на свідка і відпустили. Про це пише газета «Виборча». Нагадаю, польські правоохоронці затримали сімнадцятирічну білоруську та двадцятиоднорічного українця за те, що вони запустили дрон над палацом Бельведер та резиденцією прем'єр-міністра. Вони провели ніч в слідчому ізоляторі, де їх допитали поліціянти. Хлопцю загрожує до п'яти років ув'язнення за порушення закону про авіацію. Однак речник координатора спецслужб Республіки Польща заперечив чутки про шпигунську операцію. Він зазначив, що, скоріш за все, це безтурботність молодих людей. А сьогодні український парламент ратифікував угоду про сторічне партнерство з Великою Британією, яку підписали ще шістнадцятого січня. Її мета – налагодження безпекових зв'язків і зміцнення партнерства для майбутніх поколінь. Серед основних пунктів – поглиблення оборонного співробітництва, партнерство в сфері морської безпеки тощо. Велика Британія щороку виділятиме Україні щонайменше три мільярди шістсот мільйонів фунтів військової допомоги до дві тисячі тридцятого – тридцять першого року. Це включає підготовку військових та пілотів, постачання авіації і спільне виробництво озброєнь.